2 вересня у Шостці та громаді розпочався новий навчальний рік. Начальниця управління освіти Наталія Сергейко на щопонеділковій апаратній нараді повідомила, що повномасштабна війна вплинула на формат навчання.
Заклади загальної середньої освіти працюють за створеними власними алгоритмами освітньої діяльності. Ми зі свого боку робимо все можливе для того, щоб всі заклади загальної середньої освіти працювали і всі бажаючі учні з підтримкою батьків мали змогу навчатися офлайн, всі ті, хто бажають. На сьогодні більшість закладів працює дистанційно, деякі заклади загальної середньої освіти працюють за змішаною формою навчання.
Міський голова зазначив, що необхідно дооблаштувати укриття. Звісно, це важливо для того, аби ще більше охочих учнів могли навчатися в офлайн-форматі.
Сховище треба довести до ума, не всі вони доведені до ума, завершити роботи. І по тому алгоритму, коли не більше 50, але хто бажає, може навчатися, щоб у нас ця система працювала.
У свою чергу працівники управління надзвичайних ситуацій перевіряли укриття.
Проведено обстеження підвальних приміщень навчальних закладів. У разі відсутності своїх, то тих, що розташовані в радіусі 100 метрів від навчального закладу. Складено відповідні акти оцінки стану зазначених споруд щодо можливості їх використання для укриття населення як найпростішого укриття. Відповідно до цього збільшено фонд захисних споруд громади на 7 штук.
У позашкільних закладах освіти теж почалася робота, як заявив Ігор Фатун.
Розпочали працювати заклади естетичної освіти, тобто музичні школи та школи мистецтв. Зараз визначаються з формою. І хочу запевнити, що жодна дитина, яка хоче придбати мистецьку освіту, не залишиться поза увагою.
Також на апаратній нараді начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк зазначила, що минулого тижня виникали питання стосовно маршруту Шостка-Ображіївка. Тому з понеділка, 5 вересня, розпочалися додаткові маршрути, а саме ранковий та вечірній.
З Ображіївки ранішній рейс відправляється о 7 годині, як просили заявники, і увечері організовано додаткове сполучення о 17:30 з автостанцією «Друга» міста Шостка.
Добре, але і по Пирогівці там виникає теж питання, там змінився графік руху приміського потягу і щось люди теж не встигають на роботу.
Добре, ми з перевізником
Да, позаймайтесь, будь ласка.
Крім цього, начальниця управління економіки Шосткинської міської ради повідомила про поточну роботу підприємств під час воєнного стану.
Підприємства працюють за договорами, які були укладені і в тому році, і вже після запровадження воєнного стану, наскільки вони змогли знайти собі ринки збуту та постачальників.